Слава Україні, добрі люди! В наявності ось такий гарний часник сорту Любаша. Тут фракція від шестірки сім і вісім попадається. Допустимо, це у мене в руках десь сім з половиною до восьми. Відсилаю новою поштою. Коштує триста гривень за кілограм. Кому цікаво, під відео в описі є мій вайбер, туди замовляйте. При заказі від п'яти кілограм в подарунок кладу або насіння томатів, які вам подобаються, із тих, які показував я в предыдущі года, або насіння кавунів. Сразу же по консультаціям я нікого не консультую, нічого не розказую, не показую. В Viber я тільки приймаю замовлення. Хто мені починає надоїдати, тих я сразу блокую, навіть не розбираюся. Якщо ви хочете заказати велику кількість часника, то після того, як замовили, тоді можу провести невеличку консультацію, але теж в пис-, в усній формі, в писемній, в Viber. Отже, якщо вам цікаво, мінімальне замовлення один кілограм, відсилаю раз в неділю по п'ятницям. Тобто, якщо ви заказали, допустимо, понеділок, вівторок, середа, то вам прийдеться трошки підождати. Е, часник ось такий гарний. Єдине, що дивіться, старайтесь його максимально швидко забирати, тому що він три-чотири дня їде до вас, інколи люди чотири-п'ять днів ждуть, не забирають, і при упаковці коробки, плюс вона обмотана стрейчем, він задихається і може появлятися цвіль. Якщо таке відбувається, просто відкривайте, на сонечко просушуєте, нічого йому не буде. На ньому ще більше десятка, е, шарів луски, ви просто якийсь шар сняли, підсушили і все буде добре. Ні в коєму случаї не лузайте до висадки. Так в головках він должен у вас хранитися. Тобто ви положили в любе місце у себе вдома, нічого йому не буде, він ніяк не пропадає. І два місяці, як мінімум, йому ще лежати до висадки. Перед самою висадкою тоді лузаємо і висаджуємо. По висаджуванню є повна технологія від того, як я підготовлюю землю до висадки, збор, підкормки. Все є на каналі, розділ по часнику, дивіться. Якщо після того, як ви продивились, вам щось непонятно, то пишіть, я все розкажу і покажу.
В наявності три сорту посадочного матеріалу картоплі – це Білороса, Французька Рів'єра і Гранада. Французька Рів'єра і Білороса, які ви зараз бачите на відео, це ранні картофелі. Рів'єра навіть вважається ультраранній, вона від посадки до збору урожаю на сороковий день вже може бути викопана молодою картоплею. Дуже швидко набирає масу, класна картопля. Білороса теж не дуже відстає, десь сорок п'ятий, під п'ятдесятий день вона вже є нормальна для того, щоб, допустим, ранньої продавати. Та й для себе це дуже, всі три сорта дуже добрі. Гранада, вона отака продовгувата. Це я вам показую максимальний урожай. Посадковий матеріал, звісно ж, буде менших розмірів, ну і без отаких дефектів. Це я просто підбирав покрупніше, щоб показати, яка вона може вирости, якщо вирощувати саме по тому Як показую я, під соломою, під мульчею, підкармлюючи її правильно, поливаючи, ви получите максимальний урожай. Тобто відро картоплі з куста без проблем у вас виросте. Якщо ви бажаєте замовити, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть, що вас цікавить. Вся картопля по п'ятдесят гривень за кілограм. Якщо ви бажаєте крупну картоплю, то сразу же туди і пишіть, що я хочу не на посадку, або крупну хочу, щоб потім її різати. Тобто пишіть, що вам треба. Посадочний матеріал, вона така десь як гусине яйцо. Якщо треба ще менше, то кажіть, виберу ще менше. Ну, я рекомендую таку садити середню, і не мілку, і не крупну, тоді виходить такий гарний урожай. Це в мене в погребі, все в переміжку. Всі сорта добрі, гарно розварюються, всі п'ять з п'яти по вкусовим качествам, тому я їх із ріка в рік і вирощую, бо вони дуже гарно дають урожай. Неприхітливі, замульчував, поливаю і все добре росте. Головне внести правильно в підкормки. Кому цікаво, я під відео в описі також ставлю відео повне, де я викапував цю картоплю, яку вам показував в началі відео, як вона дає відро картоплі з куста. Оця картопля, що зараз на відео, вона вся перемита, ну, щоб можна було гарно сфотографувати. Посадочний матеріал, звісно ж, не перемивається. Він не буде такий прямо аж блистіть, як це показано на відео. Ось показано теж Рів'єра, Росса і Гранада. Гранада вона така довгувата. Німецька картошка дуже класна. Молодий сорт. Всім рекомендую його придбати, попробувати, хто ще з ним не працював. Також є насіння цибулі для вирощування через розсаду, є огірки, є томати, перець, баклажани, кавуни, всі види, які я вам показував у себе на каналі. Кому цікаво, питайте, всім відповім, всім все вишлю. Розцінки я вам зразу скину і скину описи сортів, щоб ви могли оприділитися те, що вам потрібно. Є кущовка, є длинна голландка, є кругла. В общем, спрашуйте, залюбки з вами поділюся насінням і картоплею. Ну і всім гарних врожаїв, шановні пані і панове.